Ви там часом рибної юшки не об'їлися? З власників зброї кріпаків хочете зробити? Ну-ну. Отже, ухвалення закону в такій редакції неминуче призведе до зростання безпідставного використання травматичної зброї, кратного збільшення чорного ринку, особливо в частині короткоствольної зброї, подальшого занепаду стрілецької галузі, зростання рівня злочинності і збільшення корупційних схем в ем ве ес. І якщо до повномасштабного вторгнення небажання ухвалити адекватний закон про зброю пояснювалось відносно просто, монополія ем ве ес, їхні корупційні схеми, то сьогодні це все остаточно набуває дуже пікантного, м'яко кажучи, забарвлення. Адже зараз всім очевидні наслідки відсутності адекватного збройного законодавства, серед яких занепад вітчизняного ве пе ка, зокрема виробництво зброї і набоїв, ну і безкарність рашистів на окупованих територіях.